Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Світові ринки пішли вгору після того, як Дональд Трамп відмовився на 90 днів від запровадження високих тарифів для цілої низки країн, оприлюднених у день, який сам він назвав Днем визволення Америки. Єдина країна, для якої Дональд Трамп зробив виключення, це Китайська Народна Республіка, для якої запроваджено мита аж у 125%. Дональд Трамп підкреслив, що це мито для Китаю віддзеркалює небажання Пекіну домовлятися із Сполученими Штатами. Однак, поки ми очікуємо реакції керівництва Китайської Народної Республіки, яке, очевидно, готове до виклику з боку Дональда Трампа, інші країни зітхають із полегшенням. Адже на всі ці держави, які були згадані у виступі Дональда Трампа в Розарії Білого дому, тепер розповсюджений загальний тариф у 10%. А це зовсім не 30 чи 40 чи більше тарифних відсотків, які були запропоновані Дональдом Трампом під час його розповіді про нову тарифну політику Сполучених Штатів. Звісно, із полегшенням сприйняли це рішення американського президента і на світових ринках. Тому так зростають акції і облігації по всьому світі. І, як на мене, зростання це і сьогодні буде продовжуватись. Тим більше, коли ми згадаємо, що ще кілька днів перед тим Дональд Трамп рішуче заперечував навіть можливість зміни своєї думки, і заява одного з його радників про те, що Трамп думає про можливість відкласти тарифи на 90 днів, була схарактеризована у Білому домі як фейкова, а виявилося цілком реалістично. Отже, тепер залишається спробувати зрозуміти, що це було. Чи ми зустрілися із знаменитою непередбачуваністю Дональда Трампа, який змінює своє рішення буквально за кілька днів і годин? Або ж американський президент просто перелякався того, що відбувається із світовими ринками, і зрозумів, як це може датися в знаки на стані американської економіки, а значить і на його особистій популярності, і популярності республіканської партії, який все ж таки готуватися до виборів у Конгрес. А для Трампа втрата республіканської більшості у Конгресі може означати серйозні проблеми з продовженням перебування на посаді президента Сполучених Штатів. Або ж ми мали справу із банальною, розрахованою заздалегідь спекуляцією привести ринки у стан занепаду, скупити акції компаній по ціні, яка здавалася ще вчора нереальною, і потім позбутися цих акцій вже тоді, коли вони вийшли на набагато більш високий рівень. Як на мене, спекуляція могла бути одним з найголовніших мотивів, які визначали дії Дональда Трампа у так званий День визволення Америки. А сам день був запланований як день збагачення американського президента та його найближчого оточення. Не дарма ж, буквально за кілька годин до того, як Дональд Трамп оприлюднив своє рішення, він виступив із постом у соціальних мережах, в якому порадив купувати, тобто купувати акції на їхньому найнижчому рівні, щоб згодом позбутися їх на набагато вищому. І якщо людина готова давати такі поради відкрито, тоді, коли сама вона вже знає про ухвалене рішення, про його ефект, то, звичайно, тут про майстерну спекуляцію можна говорити із майже повною впевненістю. Однак, яке це має відношення до національних інтересів Сполучених Штатів Америки? Аж ніякого. Яке це має відношення до світової економіки як такої? Аж ніякого. Але чому люди, які усвідомлюють, що вони можуть заробити буквально за кілька годин кілька мільярдів доларів, мають думати про якісь там незрозумілі їм національні інтереси чи те, що буде із світовою економікою? Таким чином, ми можемо говорити про серйозні проблеми із самою методологією ухвалення рішень у Білому домі. Коли перша особа думає насамперед про свої власні інтереси або про інтереси тих, хто оточує президента Сполучених Штатів, коли сам Дональд Трамп виступає на вищій посаді у найбільш важливій для світової економіки світу державі, як девелопер або фінансовий спекулянт, звичайно, на всіх нас чекають непрості часи. Ну, хоча б тому, що довіра до Сполучених Штатів є підірваною. Ми не можемо навіть уявити собі, за якою траєкторією буде розвиватися світова економіка і, до речі, світова політика. Ще вчора ми говорили про стрімке падіння нафтових цін. І, скажімо, керівництво Російської Федерації могло думати про свої політичні наміри, саме маючи на увазі Що Росії буде непереливки з цим ціновим діапазоном. А зараз можна говорити вже про зростання нафтових цін. І це, звичайно, примушує керівництво агресивних країн переглядати свої плани у бік продовження тих війн, які або вже відбуваються як російсько-українська війна, або заплановані на найближчі роки як елемент протистояння із цивілізованим світом і з самими Сполученими Штатами Америки. Так, це досить складна наука. Але ж політика і пов'язана із тим, що ти прораховуєш наслідки своїх дій. І не на кілька днів, не на час, коли акції або знижуються, або підвищуються у ціні, а на роки, які можуть бути пов'язані із небезпекою Третьої світової війни і загибелі більшої кількості акціонерів. Так що в цій ситуації жертвувати репутацію Сполучених Штатів заради або красивих фотографій у розарії Білого дому, або історичних коментарів після тих чи інших твоїх рішень, або для елементарного збагачення тих, хто усвідомив твою комбінацію, все це дуже і дуже небезпечно. Руйнація репутації Сполучених Штатів Америки, яка відбувається буквально на наших очах, до речі, на користь таких країн, як Китайська Народна Республіка чи Російська Федерація, це справжня політична і економічна катастрофа. І залишається тільки сподіватися, що хтось зможе пояснити це американському президентові Дональду Трампу. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на каналу Patreon, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!